Вітаю! Я Оксана Каменецька, ви на каналі «Енергійне життя». Не гаючи часу, ми одразу починаємо нашу зустріч. Друзі, щойно ми розпочинаємо зміни у власному житті, щойно ми починаємо рух до відновлення, до покращення свого стану, до зміни свого фінансового становища. Будь-які зміни, які ми розпочинаємо в житті, щоб його покращити, призводять нас до певних внутрішніх змін і трансформацій. Дуже часто люди, які не знають, як це відбувається закономірно у всіх, вважають, що це буде відбуватися просто певним якимось шляхом, рівнесенько так, я буду змінюватися, я буду робити якісь покращення свого здоров'я, покращення свого настрою, буду працювати над своїм кар'єрним зростанням або вивчати нову професію, піду на курси і так далі. Люди просто не знають, через що треба пройти. А пройти треба через ось що. Наш мозок таким чином влаштований, що він сприймає наше звичне життя, до якого ми звикли, як норму. І поведінку, яку ми от випромінюємо на навколишній світ, також як норму. І це життя є зоною комфорту. Якщо навіть ви вважаєте його некомфортним, несприйнятним, вам все не подобається, для вашого мозку це звично і воно є нормально. Щойно ви хочете змінити щось, мозок починає бойкотувати, робити саботаж. Так, наш власний мозок починає е, розмірковувати над тим, що те, що ви робите зараз, воно не відповідає програмам, закладеним у вашій підсвідомості. Воно порушує звичне життя. Щойно ви починаєте робити якісь позитивні зміни у своєму житті, мозок починає сам собі казати, це неправильно. І це треба зупиняти. Яким чином можна домовитися із власним мозоком і рухатися далі, тобто не зупинятися, щоб у вас не було відкату, щоб ви не поверталися у якесь своє негативне, погане життя у минуле. Треба робити певну вправу, яку ми називаємо антивідкат. Саме ця вправа, вона допомагає людині рухатися вперед, не зважаючи на те, що мозок проти, мозок саботує ваші зміни. Зрозумійте, якщо ви не домовитеся з власним мозоком і з своєю підсвідомістю, ви нічого не досягнете, справа от в цьому. І єдине, що допомагає насправді перевірено, це оця проста дуже вправа. Чому вона має назву антивідкат, я вам пояснила, щоб не відкатуватися у своє минуле негативне життя. А як вона працює, це просто накопичення певних позитивних моментів, що відбуваються у вас протягом кожного дня.
Це дуже є важливо, саме накопичення позитивів. Є люди, які позитивні самі по собі. Є люди, які негативні самі по собі. Настільки негативні, що щойно людина відкриває рота, а звідти просто отрута, чорна, таке негативне ставлення до людей, до всього світу. Це такі люди, вони живуть в мінусі. Люди, які живуть в плюсі, в позитиві, просто пройшовши через випробування, через війну, через блекаути, через обстріли, через оцей весь негатив і бруд війни, ці люди також е, починають наповнюватися цим негативом. Але це є дуже погано, е, оскільки негатив, він, е, так само, як і позитив, викликає нейрохімічні процеси в організмі. Дуже багато, я, оскільки працюю з мисленням людей, своїм власним мисленням, звичайно, то я вивчаю роботу людей, які досліджують мозок, нейробіологи, нейрохіміки, але тих, хто може пояснити це простою людською мовою, бо починаєш це читати і здається, що в тебе дах їде. Так от, коли людина наповнюється позитивом, просто думає, мислить позитивно і намагається шукати позитивні моменти в кожному своєму дні, то саме оце сприйняття позитиву, воно, звичайно, викликає позитивну емоцію. Ну, людина посміхається, це приємно, це радісно, це якось так наповнює тебе, і воно наповнює у буквальному смислі. Бо е, накопичений позитив, він одразу починає працювати із гормонами. І саме позитив і позитивна емоція, вона починає впливати на те, що організм починає дуже багато напрацьовувати, виробляти гормонів серотонін, дофамін і ендорфіни. Це саме ті гормони, що викликають відчуття щастя, радості, задоволення. А ендорфіни взагалі впливають на те, щоб як обезболюючі внутрішні ендорфіни. Тобто, розумієте, після того, як організм напрацьовує ці гормони, вони починають вже працювати із системами організму. А уявіть, що це відбувається постійно, від дня до дня. Тобто наше мислення приводить до того, що запускаються певні організм, певні механізми у нашому організмі. І воно, воно настільки досліджено вченими, тими людьми, хто зараз вивчає мозок, що просто коли це до цього торкаєшся лише просто простою мовою, як звична людина, то ти розумієш, наскільки в організмі все продумане. А тепер уявіть, коли людина лише наповнюється негативом. І постійно тільки негативні новини, негативні новини, все буде погано. Я не хочу ці речі казати вслух, бо воно ж мене теж наповнило б негативом, так? От. І, е, тобто є одні процеси, є протилежні процеси. І це є наш вибір – жити в негативі чи жити в позитиві. Отже, якщо ми не хочемо жити в негативі, ми хочемо обирати для себе щасливе, радісне життя, все залежить від нас, від нашої поведінки.
І нещодавно відбувся такий випадок. Я брала участь у благодійному заході, де збирали кошти на п'яту танкову бригаду. І там було чотири спікери, які виступали в державному університеті. Ну, це як концерт, тільки там не співають, а розмовляють і кажуть мотиваційні промови. І от до мене виступав спікер, молодий хлопець, відомий також мотиваційний, мотиваційний спікер, тренер з особистого розвитку. Він сказав: наповнюйтеся позитивом, щодня збирайте позитивні речі. Одна жінка не витримала, взяла мікрофон і сказала: слухайте, який взагалі позитив? Треба збирати гуманітарну допомогу. І вона це казала таким, знаєте, дуже-дуже негативним таким тоном, таким ображеним, що ми тут усі в негативі живемо, а ти нас змушуєш про якийсь позитив думати. Ну, це є вибір людини. Той хлопець, який виступав, він взагалі не зрозумів, що вона від нього хоче. Розумієте? Це просто люди перебувають, ну, просто от як на різних полюсах. А, і е, тому, звичайно, якщо ми хочемо нести користь суспільству, користь собі, користь своїй родині, користь державі, нам треба випромінювати цей, цей а, позитив і бути джерелом натхнення. Лише тоді ми несемо радість людям. Бо якщо ти людина успіх, з тобою всі хочуть дружити, з тобою всі хочуть працювати, е, тобі хтось хоче допомагати, сприяти твоїм реалізації проєктів. Але якщо ти негативна людина і постійно в негативі, постійно ти тільки страдаєш, скавчиш, що ти такий нещасний, що в тебе все не так, і все, всі винні, весь світ винний, то нічого з цього не вийде. Отже, ми змінюємо життя, і коли ми робимо ці кроки щодо змін, нам головне робити одну річ – збирати позитив щодня. Своїм учням я цю вправу, цю методику пропоную у вигляді записування щоденного у блокнот ручкою з червоною пастою. Я завжди рекомендую так робити правильно, я так роблю сама і так роблять навіть члени моєї родини. Бо ми всі живемо на війні і нам всім потрібен позитив особливо. Треба за день записати десять позитивних приємних подій, що з вами відбулися. І так треба робити щоменше тридцять днів, але я рекомендую робіть дев'яносто днів, бо звичка, нове звичне життя формується за дев'яносто днів. І коли ви починаєте якісь зміни, ви починаєте, наприклад, змінювати вагу, ви хочете бігати зранку, ви хочете гуляти пішки, ви навчаєтесь новій професії, проходите курси, вивчаєте іноземну мову. От все, що ви робите, якісь зміни, вони все одно приведуть до того, що через три тижні цих змін у вас почне дуже сильно псуватися настрій. Бо життя починає підкидати певні речі для того, щоб вас зіштовхнути з цього потягу, щоб ви відмовилися від своїх цілей.
І якщо ви збираєте позитиви, накопичуєте їх і фокусуєте увагу тільки на хорошому протягом кожного дня, то вас життя не зможе від того виштрибнути. Тобто це те, що має назву commitment англійською мовою, тобто це такий стан, коли ви вірні своєму рішенню і ви не зупинитеся. Але якщо ви позитиви не збираєте, то ви зупинитеся, і вам доведеться пізніше все починати спочатку. Ну це така правда, розумієте, друзі, багатьом не подобається чути правду, але закономірності вони працюють всюди, у Сполучених Штатів Америки, у Мозамбіку, в Африці, в Україні, в Молдові, де ви хочете, в Грузії, у будь-якій країні всі люди є однакові насправді внутрішньо, бо створені з одного того самого тіста. Тільки мізки різні, так? І от е, справа в тому, що фокус уваги на позитив треба робити з простих дрібнесеньких речей. Діти вам сказали дякую після сніданку. Жінці, якщо ви жінка, відкрили двері десь у супермаркет. А, хтось вам дав руку, коли ви виходили з автомобіля. А, десь вам теж сказали добрий вечір, там, ви маєте чудовий вигляд сьогодні. Отакі саме прості дрібнесенькі речі. Хочу вам наостанок цього відео сказати таку, таке. В моїй практиці був випадок. На одному з моїх великих довгих тренінгів а, було таке ж саме завдання. Починається воно прямо на першому тижні навчання. Треба збирати позитиви і десять позитивів, записаних ввечері, відсилати мені на пошту. Ну, звичайно, це не обов'язково мені, але мені приємно, я ж наставник, я хочу якомога більше збирати позитивів від своїх учнів, то якщо в мене п'ятдесят учнів і кожен присилає десять позитивів за вечір, то п'ятсот позитивів я отримую е, за один вечір. І так протягом дев'яноста днів. Уявіть, скільки позитиву я набираю до своєї душі. І ввечері мені пише одна жінка якось, ось мої чотири позитиви, я більше не змогла знайти. Розумієте, це завдання виконане на сорок відсотків. І я тоді пояснила всім своїм учням, розумієте, якщо я буду приходити до вас і виконувати свою роботу на сорок відсотків, то ви залишитесь, по-перше, незадоволені. По-друге, ви просто марно витратили гроші. І ви подумаєте, що вас тренер просто обманює. Я ж не можу собі таке дозволити, то чому мої учні дозволяють собі виконувати завдання на сорок відсотків? На щастя, це був лише один випадок, він більше ніколи не повторювався, і ця жінка почала шукати позитиви. Просто так це свідчить про те, що людина настільки наповнена негативом і настільки сфокусована увагу на негативі, що ви не наповнитеся. Пам'ятайте завжди про те, що кожна позитивна думка сприяє Тому, що організм починає е, напрацьовувати гормони щастя, а негативні думки напрацьовують гормони стресу. І все це веде або до здоров'я і щастя, або до хвороб і бідності. З вами була Оксана Каменецька. Обов'язково підписуйтесь на цей канал. Поважаю вас, завжди чекаю на цьому каналі.